Олену Яцуру з донькою Ясею зустрічають волонтери літнього табору «Село і люди». Табір розташований у селі Рея Бердичівського району. Олена розповіла, що зараз живе у Бердичеві, куди переселилася з Краматорська Донецької області. Яся закінчила спецшколу і, за словами мами, не часто спілкується з однолітками.
Вона спокійна, вона сиділа вдома. Я останнім часом працювала на півтори ставки. І я їй кажу: Яся, ми поїдемо в Рею? Да. Відчувається відношення педагогів, іскренні посмішки, іскреннє таке ставлення до дітей. Це дуже важливо.
Чотириденний літній табір для дітей з інвалідністю «Село і люди» відвідують тридцять п'ять дітей і підлітків, розповіла волонтерка Леся Волошина. У таборі педагоги проводять з дітьми розвиваючі заняття, конкурси, ігри.
У нас погодилось допомогти в, в таборі тридцять чотири волонтери. І е, це все молодь, є дорослі люди, сімейні люди, є, які просто виділили тиждень часу для того, щоб побути з нашою молоддю і також з нашими батьками, тому що у нас окремо проводять, проходять заняття для батьків, тому і там є волонтери, і також волонтери є для дітей. Вони не беруть кошти ні за дорогу, їх, вони витрачають свій час, навіть костюми самі шукали, вони це все готували самі. Е, і також є люди, навіть які з-за кордону приїхали, вони, дехто взяв відпустку з роботи.
Є великий ризик просто прив'язатися до цих дітей назавжди. Так і трапилося. Тому що в цій організації з самого першого дня створення її, і навіть зараз, коли відстань між Україною і між Нідерландами дві тисячі кілометрів, мене це не зупинило, щоб приїхати, щоб побути в цій атмосфері, щоб побути разом з кожною з дітей, з дітей. Багато особливостей роботи з дітьми, якщо ми хочемо роботу проводити якісно і продуктивно.
Світлана Гусаківська, керівниця благодійної організації «Вартимей», розповіла Суспільному, що їх організація чотирнадцять років опікується вісімдесятьма дітьми з інвалідністю Бердичева та Бердичівського району.
Для наших відпочиваючих цей табір є повністю безкоштовним. У нас є організації з Голландії, які нас підтримують. Взагалі є один засновник цієї організації, він нас підтримує вже тринадцять років. І ми спочатку спрямовували свою діяльність на дітей з сіл, так як в місті ще є якісь активності для дітей, а в селах діти закриті, можна так сказати, в чотирьох стінах. До нас почали проситися діти з Бердичева, тому ми охоплюємо Бердичів, Бердичівський район. Є діти, які до нас не приїжджають, сім'ї. Ми їх відвідуємо, просто приїздимо до них додому там з якимось продуктовим пакетом, з підтримкою, щоб поспілкуватися з мамою, якісь ліки, підгузки.
Після перебування у таборі у дітей будуть канікули. Розвиваючі заняття вони зможуть відвідувати з вересня дві тисячі двадцять четвертого року у приміщенні благодійної організації «Вартимей». Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.